Того, ось така схема щупа получилася, це еквівалентна схема осцилографа і параметри: 4,1 пікофарад вхідна ємність, 3 мегаома і 700 кОм вхідний опір і X10. Друзі, всім привіт! Ну що ж, поява ось таких компактних переносних осцилографів дає змогу користуватися коротеньким кабелем із низькою ємністю кабеля. А якщо ще зробити щуп 1 до 10, то можна зробити наднизьку ємність без використання активних щупів. Тут можна бачити схему стандартних щупів, які використовуються з осцилографами, як стаціонарними, так і зовнішніми. Ось в мене є такі від Хантека. Я не знаю, яка тут точна схема. От тут розібраний був рідний щуп від портативного осцилографа. До речі, відео можете глянути тут. Ну і власне, для чого низька ємність, я думаю, ви знаєте. Реактивний опір конденсатора падає при збільшенні частоти. І вхідний опір осцилографа, оце осцилограф, а оце типу кабель. Так ось, вхідний опір осцилографа 1 мегаом може бути тільки на дуже низьких частотах, а при підвищенні частот, причому вже навіть до кількох десятків кілогерц, його опір починає стрімко падати, вірніше не резистора, а тим, що конденсатор починає шунтувати. І ще до мегагерца, тобто ми не говоримо про десятки мегагерц, сотні мегагерц, ще до мегагерца, ще на сотнях кілогерц, дана ємність в 20 пікофарад вже буде кілька кілоом, тобто вже в 1000 раз менше, ніж його активний опір. І стає дуже резонне питання, як би зменшити дану ємність. Ну, ємність осцилографа ми зменшити не можемо, тому треба щось придумати, якийсь кабель такий, щоб загальної системи ємність була нижча, ніж ємність осцилографа. А як таке зробити, якщо ми тільки можемо додати? Тобто кабель підключається паралельно осцилографу, дві жили, і ємність кабеля погону, яку ми маємо, ми додаємо до ємності осцилографа. Так от, виявляється, що якщо ми зробимо щуп із дільником, ми поділимо ємність. Тобто у нас буде отака система. У нас є резистор щупа, далі кабель наш і йде в осцилограф. В осцилографі маємо теж опір, ну там, наприклад, так як тут 1 мегаом, тут я просто його не вкажу. І конденсатор, тобто ємність осцилографа. Але я її вкажу трішечки інакше. Значить, от даний резистор, ну, щоб отримати дільник, наприклад, 1 до 10, я напишу x10. Тут має бути 1 R, А тут має бути 9R. Ну, логічно, що 9 плюс 1 поділити на 1 буде 10, тобто 1 до 10. Якщо на вході буде 1 вольт, на осцилографі буде 100 мВ. Але це діло буде тільки на низьких частотах. Чим частота підвищується, стає вище, включається в роботу конденсатор і починає зашунтовувати дану систему. І вже буде не 9R до 1R, а 9R, там, наприклад, до 0,1R. Тобто дільник уже сильно міняється і сильно ослаблений. І замість нормального меандра, от такого, ми будемо бачити отаку ерунду. Ну, я намалював пилу, насправді вона отака, отаке наростання. І тут навіть можна отак намалювати, що воно буде. Ну, от така непонятна ерунда. І щоб цього не відбувалося, нам треба, щоб відношення між ємностями було таке саме, як і між резисторами. Але тут є ємність ще кабеля паразитна, я так намалюю, і ємність осцилографа. Так от, оця ємність, вона має бути 9C. А тут у нас буде частотокомпенсуючий конденсатор. І він буде 1C. А наскільки ми знаємо, два послідовно включені конденсатори будуть мати ємність менше меншого. Якщо у нас відношення 1 до 9, якщо навіть тут 20 пікофарад, і навіть в нас ще буде кабель ще 20 пікофарад, тобто разом 40 пікофарад, разом ми маємо 40 пікофарад, то дана ємність буде менше 4 пікофарад, і загальна ємність буде в районі 3 пікофарад. Що, як ви розумієте, фактично недосяжна раніше цифра для стаціонарних осцилографів, оскільки треба дріт дуже коротенький. Для 20 пікофарад, от якщо взяти кабель, в мене є RG174, в нього погонна ємність 101 пікофарад на метр. Стандартні оці щупи осцилографічні мають 1,20 м, тобто вже 120 пікофарад. І власне тому і вибраний конденсатор стандартних щупів 15 пікофарад. Тобто загальна ємність в положенні 10х стандартних щупів в районі 13-14 пікофарад. А ми можемо зробити в районі 3, ну нехай 4. Ну, тобто різниця на лице, як то кажуть. Ну і як це зібрати? Значить, знову ж таки, я купив такий кабель 101 пікофарад на метр, RG174. Кабель китайський, але нормальний. Ось такі BNC роз'єми, точно як совєтські SR50, тільки BNC нові. І ще два є під опресовку одноразові. Ну, а поки є ці, я буду ставити багаторазові, нормальні. Є силіконовий кабель, отакий пів квадрата. М'ягенький, це буде на вже відводи. І, власне, Самі крокодильчики. Да, ви можете сказати, що з крокодилами і з відводами супервисокі частоти я не подивлюся, можуть бути якісь викиди там і тому подібне. Ну, воно то так, але я і не планую використовувати дані щупи прямо для неймовірних якихось частот в десятки МГц, а для, там, скажімо, до 10 МГц цього цілком достатньо. Ну і роз'єм ось такий. Так він виглядає розібраний, ставиться такий центральний цей дротик, це діло нерозборне, воно не під пайку, сюди просто запихається дріт і так якби запресовується. А запресовується він прям от через таку конструкцію. Сюди пропихається центр, тут він на гумовій втулочці, отак. Опльотка виходить сюди і зажимається з цього боку шайбою отак. А центральна жила виходить через центр і впирається в цей центральний якраз шпиньочок. І це діло ззаді зажимається гайкою. Отак. І виходить, що там всередині це все діло розквашується і розпресовується. Отакий доволі хороший надійний метод. І загалом простий. І не потребує пайки, що головне. Досить швидко це робиться. І нічого тут не поплавиться, бо в наших роз'ємах оця ободочок оцей ізоляційний може поплавитись. А тут він не поплавиться. Ну що ж, ось так іде робота. Я поставив вже BNC роз'єм. А тут поставив два резистора, це є 3,3 мегаома і 562 кОм. Схему я трішечки видозмінив, подумав я подумав. Тут 3,3 мегаома. І тут я вирішив додати ще отак М562. Значить, чому так? Тому що на високих частотах реактивний опір малий, а на низьких частотах вхідний опір буде великий, порядка 10 мегаом в даної системі, щоб він не згрібав даний щуп, оскільки він буде високочастотний, щоб він не згрібав низькочастотні наводки, ми низькочастотні наводки нагрузимо сильніше. І буде вхідний опір 3, там, 3,8 мегаома, ну, грубо кажучи, там 4. Ну і найцікавіша частина даного відео, як дістати, де взяти конденсатор на 3 пікофарада і як його точно підібрати, там ж треба до десятих його підбирати. Так ось, якщо ми вже користуємося кабелем і кабель має погонну ємність, то можна відрізати кусочок кабеля, припаяти його паралельно цьому резистору і в процесі настройки його відрізати. І так ми його налаштуємо під Чітко під цей осцилограф, а потім просто отак поставити на термоусадочку і все. Ну що ж, загалом такий кабель виходить. Дуже цікавий. І зараз буде саме цікаве підгонка тонкомпенсуючого цього кінця. Ну що ж, я підключився осцилографом через наш щуп до калібровочного 1 кГц і бачимо, що щуп перекалібрований, тобто конденсатор завеликий. Ну і будемо по шматочку відрізати від нього. Отак. Оп. Відрубали. Він ще залишається перекаліброваним. До речі, в момент, коли ви відрізаєте, я думаю, що бажано відключити. Будемо ще раз підключати. О! Процес іде, ще трошки. Гляньте, як попав. Все, щуп відкалібрований. Отже, ось таку маємо історію. Отут цю центральну жилу засуваємо всередину в кабель, щоб отак він вийшов. І щоб пробивна напруга була досить велика. Тут я зараз залакую це панлаком, це все. І, в принципі, отак от в термоусадочку, прямо разом із клеєм. Думаю, що 200 вольт воно має витримувати. Воно, в принципі, теоретично має 500 вольт витримувати. Можливо, навіть випробую. Но в мене є така опаска, що ліпше більше як 200 вольт не тикати. Тобто це такий низьковольтний високочастотний кабель. Ну що ж, в результаті я це залив ще термосоплями. От такий загалом фінішний результат получився. Роз'єм похожий на радянський. Все зроблено доволі якісно. Кабель цей досить гнучкий. І дротики ці силіконові, тут 100 міліжил чи мікрожил. Він виходить такий, якби супернадійний. Плюс силіконова ізоляція не боїться паяльника, не боїться нагріву. Довжина кабеля получилася, якщо брати до самого подовжувача, сантиметрів 16, а якщо брати повністю довжину щупів, то 28 см, так, по плюсу. Так, 28-29 см по плюсу. Що з компактним осцилографом вистачає, в принципі, для всіх задач. Довжина, до речі, кабеля, який виступає в ролі компенсаційної ємності, получилось 4,6 см, тобто 4,6 пікофарада маємо. Рахуємо, множимо на 9, получаємо 41 пікофарад. Це загальна ємність осцилографа, конектора і кабеля 41 пікофарад. І з'єднання послідовних двох конденсаторів получаємо вхідну ємність 4,1 пікофарада. Це трохи більше, ніж я розраховував на 3 пікофарада. Можна зробити 3, якщо просто зробити коротший кабель. Але, в принципі, мені і 4 хватає, це все одно краще за оригінальні 15-13, як у заводських щупів. Чому завод не випускає такого плану щупи? Все дуже просто, тому що даний щуп виготовлений сугубо під конкретний осцилограф, навіть не під модель, а під екземпляр. Між осцилографами також є погрішність в ємності, і даний щуп не дозволяє його підкалібровувати. Тобто даний щуп виконаний з мінімальною ємністю, яка можлива конкретно для цього осцилографа. Саме в такому виконанні, з такою довжиною кабеля, з таким конектором. Ну, загалом, от в такому виконанні це мінімально можлива ємність щупа, яка взагалі можлива. Ну і глянемо результуюче компенсування. Отак він скомпенсований. Фактично в ідеал. Показує рівно, гарно. От можна зменшити, щоб видно було. Меандр рівненький. Збільшимо. Наростання взагалі космічне. Тому я задоволений. Я навіть скажу, я більш ніж задоволений. Що ви думаєте на рахунок саморобних щупів? Пишіть в коментарях. Всім пока!